Канал «На свій смак» вітає вас! Запрошую до випікання дуже смачних шоколадних булочок з неймовірно ароматною сирною начинкою, вишнями та шоколадом. Готуємо тісто. До дріжджів вливаємо теплу воду і перемішуємо, щоб дріжджі розчинилися. До яєць додаємо щіпку солі та цукор. Розмішуємо до повного розчинення цукру. До яєць вливаємо дріжджі, всипаємо просіяне какао, просіяне борошно та замішуємо тісто. Додаємо тепле вершкове масло та продовжуємо вимішувати тісто. Коли вимішали все масло, перекладаємо тісто на стіл та продовжуємо вимішувати. Місимо сім-вісім хвилин. Тісто виходить м'яким, еластичним. Формуємо із тіста кульку та перекладаємо у посуд, змащений олією. Накриваємо плівкою та залишаємо на сорок хвилин підходити. Через сорок хвилин стіл змащуємо олією. Викладаємо на нього тісто та починаємо розтягувати. Розтягуємо тісто від центру до країв. Стараємося розтягнути максимально тонко. Тоді ось так складаємо його.
Далі знову формуємо кульку та перекладаємо у посуд. Накриваємо і залишаємо підходити ще на одну годину. Пройшов час, тісто добре підійшло, збільшилось в об'ємі. Тепер ділимо його на вісім рівних частин. З кожної частинки формуємо кульку. Накриваємо плівкою та залишаємо на декілька хвилин, а тим часом приготуємо начинку. До сиру додаємо цукор, одну-дві столові ложки, також можна додати ванільний цукор до смаку, та розминаємо виделкою до однорідності. Також до начинки будемо додавати вишню та шоколад. Формуємо булочки. Кожну кульку розкачуємо у прямокутник. Викладаємо сирну начинку, вишні та посипаємо шоколадом. Скручуємо все у трубочку. Краї прищіпуємо. Викладаємо сформовані булочки у форму та залишаємо на двадцять-тридцять хвилин. Ось так підросли наші булочки. Випікаємо їх при температурі сто вісімдесят градусів двадцять п'ять хвилин, але орієнтуємось на свою духовку. Гарячі булочки викладаємо на решітку та залишаємо так до повного охолодження.
Холодні булочки поливаємо шоколадом, а також можна присипати цукровою пудрою. Вдалої всім випічки та гарного настрою!